У серпні дві тисячі восьмого року світ сколихнуло брутальне вторгнення Росії на територію Грузії, мирної і крихітної кавказької держави. Її проєвропейське керівництво вже тривалий час намагалося законно вирішити проблему сепаратизму в країні, яка перешкоджала вступу до Є С і НАТО. Однак усі зусилля Грузії були марними через небажання Росії відпускати її зі сфери власного геополітичного впливу. Росіяни використовували невизнані Абхазію та Південну Осетію для тиску на Тбілісі. Це протистояння зрештою вилилося у відкриту війну на знищення, у якій росіян зупинило лише втручання впливової європейської держави. Сьогодні ми поговоримо про російсько-грузинську війну, а також про те, як грузинам вдалося відстояти власну незалежність. Проблема сепаратизму для грузинів була складною і давньою. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Грузія проголосила себе незалежною від ес ер ес ер, її етнічні меншини, а саме абхази та осетини, зайняли іншу позицію. Вони проживали в автономних областях, але тепер бажали незалежності, відкидаючи будь-які зв'язки із співпрацею з грузинським урядом. У цьому їх підтримувала Москва, яка намагалася не допустити розпаду Радянської імперії або хоча б зберегти вплив на її колишніх членів. У Кремлі хотіли підкорити Сакартвело, тож природньо вважали, що абхази та осетини є ключем для тиску на уряд у Тбілісі. У зв'язку із цим сепаратисти почали користуватися активною підтримкою радянських, а згодом і російських військ у автономних областях. Тим часом уряд Грузії, зважаючи на загрозу знищення слабкої держави із середини, взяв курс на силове відновлення єдності території. Це призвело до кривавої війни між грузинами з одного боку і абхазами, осетинами та росіянами з іншого. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року абхазькі бойовики, спонсоровані Росією, напали на урядові будівлі в Сухумі. А вже наступного місяця їхній сепаратистський уряд проголосив незалежність Абхазії. У цей момент Грузія страждала від власної громадянської війни. Та попри складну ситуацію, грузинська поліція та Нацгвардія були направлені для відновлення урядового контролю над Абхазією. Почалися жорстокі бої, і в результаті грузинська армія взяла під контроль Сухумі. Наприкінці цього етапу війни Грузія змогла зайняти більшу частину Абхазії. Однак після втручання Росії ситуація знову стала катастрофічною. Росіяни пригрозили завдавати бомбових ударів по Тбілісі, якщо грузини і далі воюватимуть із сепаратистами. Перспектива масштабної війни із Росією для молодої і ослабленої держави картвелів була рівноцільна цілковитій загибелі. Тому влада Грузії вимушено пішла на переговори зі сторонами конфлікту, а також припинила вогонь. Зрештою, невдовзі було домовлено вирішити протистояння мирним шляхом.
У зоні конфлікту створили спільну контрольну комісію. Під її егідою в Абхазії та Південній Осетії з'явилися грузинські, російські та осетинські миротворчі сили. Будь-які міжетнічні зіткнення повинні були припинятися миротворцями, а автономні області у перспективі мали б об'єднатися із Сакартвело. До речі, вас може здивувати, чому ми Грузію також називаємо Сакартвело. Насправді більшість грузинів називають себе картвелами, і від цього походить відповідна назва країни. А от у Європі звикли до використання англомовного перекладу – Джорджія. Між іншим, багато хто читає це слово як Георгія. Уникнути таких помилок допоможе перший Кембриджський центр. Ця школа англійської мови має ліцензію Кембриджського університету і вже понад п'ятнадцять років допомагає якісно вивчати англійську. Особисто для себе я обрав курс інтенсив, адже двох з половиною місячне навчання в невеликій групі є ідеальним варіантом для мене. Окрім цього, мені подобається, що тут є персональний кабінет та менеджер для студента, безліч матеріалів і легка комунікація із викладачами. А от собі ви можете підібрати будь-який інший зручний курс. Це може бути бізнес-англійська, розмовна англійська або навіть підготовка до складання міжнародних або українських іспитів. А якщо ж після оплати ви зрозуміли, що курс вам не підходить, то протягом десяти днів маєте змогу повернути власні кошти. Хоча навряд таке станеться, адже перед тим, як обрати оптимальний варіант навчання, ви можете пройти безкоштовний пробний урок. Усі деталі щодо навчання в Cambridge U A шукайте за посиланням в описі або ж скануйте ось цей кю ар-код. Однак, незважаючи на підписаний Єльциним та Шеварднадзе документ про припинення вогню, бойові дії в Абхазії тривали. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року абхази за підтримки російських танків та військ відбили Гагру. Далі бойовики рушили на Сухумі, але кілька штурмів міста завершилися невдало. Після цього між сторонами було укладено нове перемир'я, і згідно нього Грузія вивела із міста танки та важку артилерію. Гарантом даного перемир'я була Росія, тож Абхазія ідеально скористалася цією ситуацією. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вони порушили перемир'я і здійснили черговий штурм Сухумі. Після кількох днів боїв ослаблені грузинські війська змушені були покинути місто. Бойові дії припинилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, однак конфлікт залишався у замороженому стані, і це для Грузії було справжньою пасткою. Російські миротворці, які мали сприяти вирішенню проблеми сепаратизму, насправді тільки посилювали її. Їхня присутність у регіоні стала ефективним засобом Кремля для контролю над політикою Тбілісі. Здавалось би, Росія вирішила становище на Закавказзі на свою користь, і Грузія надовго стала її вірним підданим у цьому регіоні. Через неї Москва здійснювала контроль над Чорним морем, утримуючи там свої військові бази. Водночас вона посилювала свій вплив і на сепаратистські анклави, який особливо зріс після двохтисячного року, коли до влади прийшов Владімір Путін.
Новий російський лідер не розглядав Сакартвело як повноцінну державу і шляхом підтримки сепаратистів намагався повністю підкорити її. Путін свідомо відмовився від вирішення проблеми Абхазії та Південної Осетії в інтересах Грузії і став на шлях повного відриву сепаратистських анклавів від Тбілісі. У дві тисячі першому році у Південній Осетії росіяни поставили керувати свою маріонетку Едуарда Кокойти. Він рішуче виступив проти повернення регіону у склад Грузії. Усі ключові посади в адміністрації анклаву займали росіяни. Практично така ж сама ситуація склалася і в Абхазії, де місцеві лідери також відкинули будь-яке майбутнє єднання із картвелами. Вже в дві тисячі другому році російський уряд почав роздавати серед населення сепаратистських анклавів російські паспорти. Цей процес відбувався без дозволу Грузії і суперечив міжнародному законодавству. Таким чином росіяни перетворювали осетинів на власних громадян, що тепер давало їм привід відкрито втручатися у місцеві справи. Така політика Кремля все більше викликала тривогу у Тбілісі, тож грузинський уряд намагався знайти з росіянами спільну мову. Але в листопаді дві тисячі третього року в Україні вибухнула революція, в результаті якої новим президентом став Міхеїл Саакашвілі. Він активно виступав за європейську і євроатлантичну інтеграцію Грузії, а також мав твердий намір покінчити із сепаратизмом. Перемога Саакашвілі стала для Путіна неприємною несподіванкою, адже вона загрожувала здійсненню його імперських планів. Саме тоді Кремль почав серйозно розглядати силовий варіант вирішення проблеми Сакартвело. У цій ситуації Абхазія і Південна Осетія ставали ключами в руках росіян для боротьби проти побудови єдиної і суверенної Грузії. Тим часом Міхеїл Саакашвілі розгорнув активну діяльність із повернення сепаратистських анклавів у склад Картвельської держави. Він пропонував їм широку автономію, власний уряд, органи влади і дозвіл на самостійну внутрішню політику. Але очільники Абхазії та Південної Осетії, перебуваючи під повним контролем Росії, відкидали всі його пропозиції. Окрім цього, грузинський уряд домагався ліквідації російських військових баз на своїй території і розгорнув боротьбу із ворожим впливом. У дві тисячі шостому році із Грузії було депортовано чотирьох російських шпигунів, на що Москва у відповідь розпочала економічну і дипломатичну війну проти Тбілісі. І хоч активні наполягання грузинів все ж змусили росіян вивести свої бази із країни, Путін не збирався поступатись. Під його впливом вже у березні дві тисячі восьмого року сепаратистські анклави звернулися до Москви із проханням офіційного визнання. Фактично, це рішення розпочало процес підготовки Росії до військової агресії. Тим часом Саакашвілі продовжував пропонувати дієві рішення проблеми Абхазії та Південної Осетії, які підтримували європейські держави. Але сепаратисти разом із росіянами категорично відкидали будь-які проєкти і звинувачували Грузію в агресивних намірах.
У Тбілісі ще цілком не усвідомлювали, що Росія для себе вже вирішила долю Сакартвело, і активно готувалися до здійснення своїх задумів. Путін бажав прибрати незручного Саакашвілі і повернути грузинів під свій повний вплив, перекривши їм шлях до Євросоюзу і НАТО. У квітні дві тисячі восьмого року на саміті НАТО у Бухаресті Путін домігся від лідерів Німеччини та Франції відмови надання Грузії плану дій щодо членства в організації. Це було великою перемогою, оскільки тепер ніхто не міг перешкодити російському диктатору розпочати вирішення грузинського питання. шістнадцятого квітня Росія встановила із сепаратистськими анклавами офіційні відносини. Наприкінці місяця Москва звинуватила Грузію у накопиченні військ поряд із Абхазією і намірах напасти на неї. Тоді росіяни пригрозили відплатою і збільшили свої контингенти у цьому регіоні. Окрім цього, вони почали поставки важкого озброєння своїм підрозділам, а також формуванням бойовиків. тридцять першого травня Москва розпочала ремонт залізниці в Абхазії силами своїх залізничних військ, і це в Грузії було визнано агресивним актом. Ця залізниця мала стати засобом швидкого перекидання російських солдат для війни. Поряд із цими приготуваннями в Росії посилилася антигрузинська пропаганда, яка називала уряд у Тбілісі агресорами і винуватцями геноциду осетин. У Південній Осетії тим часом розпочалися сутички сепаратистів, підбурюваних росіянами, із грузинськими військовими. На цьому фоні над анклавами і над самою територією Грузії почали пролітати російські винищувачі, що грубо порушувало суверенітет картвелів. Проте чи не головною прелюдією для вторгнення стали російські військові навчання «Кавказ-дві тисячі вісім», які відбувалися на прикордонні із Грузією. На них відпрацьовувалися бойові дії проти грузинської армії, що підтверджують офіційні брошури для солдатів. другого серпня навчання завершилися, але війська п'ятдесят восьмої російської армії не повернулися у місця свого базування. Вони очікували наказу на початок вторгнення, для якого тепер необхідний був лише привід. І його легко створили, використовуючи вірних сепаратистів. Ще першого серпня осетинські формування розпочали масовані артилерійські і мінометні обстріли грузинських позицій. Через два дні після цього росіянами була проведена показова евакуація понад двадцяти тисяч мешканців із осетинської території до Росії. Це робилося нібито для захисту від грузин. Обстріли сепаратистами грузинських поселень і позицій військ тривали до ночі сьомого серпня, коли президент Саакашвілі віддав наказ армії розібратися із ними. Сили Сакартвело розпочали масштабний наступ на столицю Південної Осетії, місто Цхінвалі, із метою відкинути сепаратистів і перешкодити їхньому терору.
У цей час росіяни почали заводити свої війська на території сепаратистів, доповнюючи вже наявні сили. Наступ картвелів, спровокований осетинськими збройними формуваннями, був визначений у Москві як цілком прийнятний привід для вторгнення. Тепер російська влада вважала свої руки розв'язаними для розправи над набагато меншою і слабшою Грузією. А тим часом ми б хотіли порадити вам підписатися на наш Patreon. Таким чином ви не тільки допоможете існуванню базованої історії, а ще й отримаєте доступ до купи ексклюзивних відео. Щиро дякуємо усім, хто підтримує нас фінансово. восьмого серпня Путін разом із президентом Росії Дмитрієм Медведєвим засудили так зване грузинське вторгнення у Південну Осетію. Від ранку цього дня російські бойові літаки почали наносити удари по грузинських містах та військових об'єктах. До кінця дня російські війська увійшли в Цхінвалі, частину якого тоді контролювали сили картвелів. Це призвело до початку збройних зіткнень між сторонами, які тривали усю ніч. Тим часом росіянам почали надходити підкріплення у вигляді десантників і підрозділів спецпризначення. Російська авіація продовжувала бомбардувати грузинські міста, зокрема Горі, Поті та Тбілісі. У Горі внаслідок ударів загинуло близько шістдесят мирних мешканців, а також зруйновано десятки будівель. Але такий терор не залишався без відповіді. Протиповітряна оборона Сакартвело змогла збити десять російських літаків за день. Однак перевага Росії була колосальною, і після знищення грузинських радарних систем і позицій П П О її авіація змогла опанувати небом над країною. Водночас грузинські військово-морські сили у Поті були заблоковані кораблями російського Чорноморського флоту на чолі із флагманом крейсером «Москва». десятого серпня росіяни висадили у Поті свою морську піхоту, яка, не зустрічаючи опору, захопила порт і знищила всі грузинські судна. Це справило на бійців Сакартвело важкий психологічний удар. Тим часом, після втрати грузинами контролю над повітряним простором, організований опір почав руйнуватись. На додачу до цього російські найманці і сепаратисти почали атакувати сили картвелів і в Абхазії. У цій ситуації Міхеїл Саакашвілі ініціював ухвалення воєнного стану в країні та запропонував припинити вогонь і відвести російські війська. Але росіяни відкинули цю пропозицію, вимагаючи, щоб грузини покинули Південну Осетію. Та навіть не чекаючи рішення грузинської влади, одинадцятого серпня Росія розпочала наступ на Сакартвело силами своєї п'ятдесят восьмої армії. Ворожі війська під командуванням генерала Анатолія Хрульова просувалися у напрямку на Горі, Зугдіді і Сенакі, після чого мали дійти до Тбілісі. Загальна чисельність росіян становила до сімдесяти тисяч солдат, не враховуючи сили у сепаратистських анклавах.
Грузинська армія загалом налічувала близько двадцяти дев'яти тисяч військових і мала менше техніки, що не дозволяло їй довго оборонятись. Окрім цього, багато частин грузинської армії психологічно були пригніченими через успіхи росіян. Тому, коли російські колони підійшли до Горі, картвели залишили його без бою. У місті була створена окупаційна адміністрація, а місцеве населення почало піддаватися насильству. Росіяни займалися масовим мародерством, хапаючи все, що могли винести. Схожа ситуація склалася і в місті Зугдіді, яке також було захоплене без бою раптовим ударом з Абхазії. Далі російські частини наблизилися до міста Сенакі, де були зупинені вогнем із місцевої грузинської військової бази. Знищивши її, тринадцятого серпня російська колона була помічена на шляху до Тбілісі. На той час ними вже був перерізаний головний транспортний шлях, який з'єднував Східну і Західну Грузію. Зрештою, президент Саакашвілі віддав наказ грузинській армії відступати до Тбілісі, щоб захистити столицю від падіння, а за нею і незалежність держави. Росіяни, які офіційно відкидали наміри захоплення Тбілісі, невдовзі опинилися всього за тридцять кілометрів від нього. Здавалось би, грузинська держава була приречена, але її врятувало оперативне втручання уряду Франції, яка тоді очолювала Європейський Союз. Ще дванадцятого серпня Кремль заявив, що його так звана операція про примушення Грузії до миру завершилась, але попри це російські війська продовжували просування. Тоді ж до Москви прилетів президент Франції Ніколя Саркозі, який запропонував припинити бойові дії та домовитися про мирне вирішення конфлікту. Він разом із Медведєвим і Путіним розробили план із шести пунктів, який увійшов в історію як план Медведєва-Саркозі. Його умови передбачали відмову від використання сили, а також повне припинення бойових дій, двостороннє відведення військ та мирне вирішення проблеми сепаратизму. Президент Грузії Саакашвілі прийняв цей план вже наступного дня, але відмовився від пункту, який передбачав обговорення статусу територій сепаратистів. Росіяни погодилися на це, але підписувати угоду не поспішали. Російські генерали та солдати прагнули повного розгрому Сакартвело, зважаючи на відносну легкість вторгнення. Але побоювання посилення міжнародного тиску все ж вирішило свою справу. Лише шістнадцятого серпня Медведєв таки поставив свій підпис під документом, який офіційно припиняв бойові дії. Таким чином, за активного втручання Франції російська агресія проти Грузії була завершена на сприятливих умовах. Масових жертв серед цивільного населення та військових вдалося уникнути, хоча загибель чотириста дванадцяти людей, із яких сто сімдесят військових, вже є великою трагедією.
Грузинська країна була збережена, але Росія залишила під своїм повним контролем Абхазію та Південну Осетію. Вже невдовзі росіяни офіційно визнали їх як незалежні держави. Станом на зараз проблема із цими утвореннями в Грузії залишається невирішеною і є основною перешкодою на шляху до євроатлантичної інтеграції. Але і вирішити цю проблему жодними зусиллями не вдасться, доки її всіма силами контролює та підживлює Росія. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, підписуйтеся на Patreon Базованої історії, дивіться інші наші відео, а також слава Україні!